Вітаю вас!
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, де застало вас повномасштабне вторгнення і як змінилося ваше життя після цього?
Ну, як тільки почалась війна, я в себе вдома, як звичайно, нічого такого не чекаючи, до останніх хвилин думав, що нічого не буде. Думав, що в людей є людяність, якась щирість, доброта один до одного, але виявилось все навпаки. Ну, були великі переживання, як і всіх нас. Думав, переживав, ходив, що буде, як буде. Але надія є, і вона завжди була. І так помолився до Бога, попросив, щоб він нам допомагав. І так, так воно є.
А де берете натхнення та як відновлюєте свої сили у такий нелегкий час?
Натхнення – це найбільше мене надихають наші люди, наші всі, хто мене оточує, те, що я бачу в новинах, як відбувається, як зараз е, всі згуртувались, тримаються один одного. І для мене дуже важливо, коли я знаю, що я вірю в Бога, Бог він є найсильніший над всіх, я знаю, завжди прошу в нього допомоги, щоб допомагав мені, всім, кого я люблю, кого я знаю. І натхнення, воно приходить само собою, коли ти впевнений в собі, інколи не впевнений, бо я людина, як і всі люди. Ну. Але стараєшся жити, йти з Богом завжди.
У яких містах останнім часом побували з концертом та чи здійснювали концерти для військовослужбовців?
Ну, було багато запланованих концертів, які тільки в мене починається, тільки все, я тільки якраз-якраз, всі хочуть там слухають пісні, мені то подобається, та. Але зараз ті концерти всі відмінились, і ми їздили на підтримку Зе Се У, збирали гроші, там попросили організатори, приїдьте поспівати. Я розумію, що кожен повинен допомагати, як він може. Я своїм співом згуртовую людей, люди приходять, ми збираємо скільки можемо, кожен дає, і таким чином допомагаємо, як можемо.
Побажання Іллі Найди для наших українських захисників та захисниць.
Я хочу побажати одного, щоб ми всі вірили, що ми обов'язково скоро переможемо. Бо віра, вона може перевернути гори. Я вірю в це, я знаю, я вірю в наших хлопців, дівчат, які зараз там захищають нас. Я вірю в всій наш народ, всю нашу Україну. І я знаю, і вірю, і я думаю, що так всі. Бажаю чим пошвидшої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна. Все буде якнайкраще. З Богом.